Вітаю, любі мої, з вами Галина Prigriz, і в мене нічого зайвого на столі, окрім як клубок ниток і гачок номер 5. Хто хоче дуже-дуже швидко, комусь на подарунок, можливо, чи для подарунку, для будь-яких випадків життя, швидко-швидко хоче зв'язати шапку. Майстер-клас, гачок, нитка може бути будь-яка, в одне складення, в два складення, якщо тоньше, ніж у мене. А у мене балка меріно, і я продовжую у кільце, дві петлі піднялась, і сюди ж пров'язую ще 15 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3. Всього повинно бути разом з цими петлями 16. Всього 16.